Ви розуміли, три дня Офрина їздила за рулем, а подаруночок був в багажнику. Чи цікаво їй було? Я думаю, що капець як цікаво. І зараз ми нарешті дізнаємося, що тут є. Офринко, поможи двері відкрити, жінко. Я вважаю так, що чим довше очікування, тим приємніший зараз буде сюрприз.
Давай.
Тримай, кохана.
Опа.
Ти що думаєш, що тут?
Ти сказав, що щось звідти.
Це.
А хто щедріший? Я чи ти?
Я. Мій подарунок дорожчий, ніж твій. Разів десять, може п'ятнадцять дорожче.
А, значить, там точно не їжа. Все, я вже не розстроєна.
Що?
Дайсон? А, вирівнювач?
Що? Я не розумію цих слів, вирівнювач, що це означає?
Мойка.
Що?
Дайсон в новому кольорі? У мене є Дайсон.
Що? Тебе фен Дайсон?
Ну?
Ну, а це не фен.
У мене стайлер, коханий.
Що це означає?
Ти от же.
Такий самий?
Та.
В натурі?
Та.
Такий самий, як цей?
Та. Ти що забув, що ти мені дарив?
Що в натурі? Ну, то я знаю, що це є Дайсон, але я думав, це інакший, тебе фен.
Ні, у мене стайлер, ти мені стайлер дарив.
Це такий самий, типу?
Так. Хто тобі там порадив, Кай?
Ну, то я знаю, що Дайсони бувають два, є один і другий.
Ну, а ти мені подарив стайлер, ти тоді не знав, що на день народження дарити, і подарив мені стайлер.
Ну, то я тобі таке вже був подарив?
Так. Я три дні возила <laughs> Дайсон, який в мене є.
Що, що ти плачеш?
Я без подарку.
Та й таке.